В Рівненському міському суді відбулося засідання у справі лікаря-мажора Костянтина Думановського, якого звинувачують у смерті п'ятирічного хлопчика Миколи Антонюка. Екс-лікар Рівненської обласної дитячої лікарні не лише вимагає скасувати рішення комісії, яка розслідувала загибель хлопчика, але й просить через суд поновити його на посаді, повернути невиплачену заробітну плату та відшкодувати моральні збитки. До залу суду, крім активістів та журналістів, прийшли і рідні загиблого хлопчика. Вони шоковані поведінкою горе-лікаря, який, між іншим, є сином екс-головного лікаря обласної лікарні.
Прийшли проти рішення, яке хочуть винести в цьому суді, щоб повернути лікаря знову в лікарню, щоб лікував далі наших дітей. Це прийшли протестувати. Ми не хочемо, щоб такі лікарі лікували наших дітей.
Сам Костянтин Думановський до суду не прибув, натомість його інтереси представляв батько. Тим часом адвокат Думановського Людмила Конончук подала клопотання, щоб судове слухання справи було закритим, оскільки їй заважає присутність журналістів з камерами. Адвокат заявила, що, на її думку, присутність журналістів не гарантує поваги до приватності життя Костянтина Думановського.
Вам сказали не Чи не розумієте української мови?
Я вас прошу, не знімайте.
Ви ж знаєте ваші права.
Після тривалого обговорення суддя Наталія Діонісьєва клопотання адвоката Думановського про закрите слухання відхилила, оскільки під час розгляду трудового спору не передбачається розгляд інтимного життя позивача чи розголошення державної таємниці. Судове засідання у справі горизвісного лікаря, який хоче поновитися на роботі, перенесли на 18 лютого. Наталія Демедюк у ритмі подій.